А ми повертаємось до нашого етеру і вже раді вітати у студії ведучу спортивного блоку Інгу Пономарьову. Інго, вітаю тебе, привіт.
Вітаю тебе, Сергію.
Я знаю, буде сьогодні багато новин, що порадують наших вболівальників, і я знаю, що будуть гості у нас, так чи ні?
Так, до нас у студію завітає заслужений майстер спорту з гирьового спорту, неодноразова чемпіонка світу, Європи, рекордсменка.
Наша гордість.
Наша гордість, так, Любов Черепаха.
Ой, дуже буде приємно почути взагалі цю розмову і до спортивних новин.
Так, почнемо. Запорізький «Металург» нарешті завершив осінньо-зимову частину чемпіонату України серед футбольних команд першої ліги. З третьої спроби вдалося зіграти відкладений матч 13-го туру з футбольним клубом «Чернігів». Двічі ця виїзна гра переносилася за причини затяжних повітряних тривог. Нарешті її вдалося провести. Поєдинок тривав у напрузі до останньої секунди. «Металург» швидко відкрив рахунок. Уже на 8-й хвилині Радіон Лісняк забив дебютний гол за команду. Наприкінці зустрічі Чернігів відігрався після подачі з кутового. У підсумку нічия 1-1. На зимову перерву «Металург» йде, замикаючи турнірну таблицю першої ліги, маючи у своєму активі 8 очок. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» зіграє у фіналі чотирьох Кубка України. До фіналу чотирьох напряму вийшли переможці своїх груп «Київбаскет», «Прикарпаття Говерла» та «Дніпро». БК «Запоріжжя» пробився у статусі лакі-лузера. Запоріжці поступилися у фіналі групи з найменшою різницею очок серед усіх команд – мінус 7, що й дало право продовжити боротьбу за трофей. Вирішальні матчі Кубка України відбудуться у березні на майданчику однієї з команд-учасниць. Тепер запоріжці зосереджуються на регулярному чемпіонаті Української суперліги. В ній наш колектив посідає четверте місце. Найближчі матчі БК «Запоріжжя» проведе вже наступних вихідних. Суперники «Ніко Баскет» і Криворізький «Кривбас». У столиці Молдови Кишиневі пройшов чемпіонат Європи з гирьового спорту. Як завжди, підтвердили своє реноме лідерів українські спортсмени. Вагомий внесок у командну перемогу синьо-жовтих зробили запорізькі спортсмени Любов Черепаха та Олексій Гусінін, які також піднялися на подіум. По поверненні спортсмени розповіли подробиці своїх виступів.
Першою з запоріжців на поміст вийшла багаторазова чемпіонка та рекордсменка світу Любов Черепаха. Шансів у суперниць не було. Наша спортсменка виборола у 31 раз титул чемпіонки Європи, виконавши 295 ривків 12-кілограмової гірі, знов-таки за 12 хвилин. Вправа Пі-12 передбачає виконання ривку гирі з довільною зміною рук упродовж 720 секунд. Англійка Фріман Джуде, яка фінішувала другою, відстала від почесного громадянина Запоріжжя на недосяжні 70 балів, виконавши 225 ривків.
Крім того, зауважимо, Любов Олександрівна на 6 років старша за Джуде, що не завадило їй завдавати темп поєдинку, звівши на нівець усі потуги чопорної представниці Туманного Альбіону. Наступним у боротьбу вступив вихованець Любові Олександрівни Олексій Гусінін. До Молдови він їхав у званні чемпіона Європи 24-го року. Але різниця полягала в тому, що тоді запоріжець працював на 16-кілограмових гірях, а в цьому році перейшов на снаряд у 24 кілограми. Поки у спортсмена йде процес адаптації до нової ваги.
Поки що не зовсім, так як я зробив не дуже багато разів. Перше місце, якщо ви знаєте, було 254, мій результат 174. Тобто ще є куди стремитись.
Тактика вичікування одразу поставила Олексія на третє місце за молдаванином Ністором Доріном та лідируючим Іваном Гриником. Але не достоявши сьомої хвилини виступу, Ністор Дорін з показником у 110 балів виходить з боротьби. Тож запоріжець гарантовано зі срібною медаллю. Але за золото поборотися не вдалося. Вінничанин Іван Гриник підняв снаряд 254 рази, Олексій 174. Це принесло йому срібну медаль.
Суперник був підготовлений набагато більше. Він вже, скоріше за все, працює на більшій вагі. Сам він більше, ну, кріпіший, там таке. І інша весова категорія була. Тобто мене об'єднали з плюс 62.
У загальному заліку збірна України набрала 1465 балів, що принесло синьо-жовтим перше командне місце. Другими фінішували італійці, відставши від України на 300 пунктів. Замкнула трійку призерів збірна Польщі.
Ми продовжимо розмову про гирьовий спорт з найбільш титулованішою спортсменкою цього напрямку. У нас в студії багаторазова чемпіонка та рекордсменка світу, почесна громадянка Запоріжжя Любов Черепаха. Вітаю вас, пані Любов, у нас у студії.
Доброго дня.
По-перше, хочу вас привітати з черговою медаллю, з першим місцем чемпіонату Європи. Скажіть, будь ласка, а скільки всього у вас в колекції медалей?
Ну, це дивлячись саме про які медалі йдеться мова. Загальна кількість моїх медалей, зайнятих на чемпіонатах світу, Європи, чемпіонатах України, на гирьових олімпіадах, міжнародних турнірах, сягає 340-350 медалей. Але сьогодні ви можете на моїй медальниці нарахувати 287 медалей. І здебільшого це всі золоті.
Так, а яка найособливіша для вас?
Найособливіша медаль – це дійсно було золото. Це перший раз я стала чемпіонкою світу, золото Міжнародної федерації гирьового спорту. Саме тоді, 2005 рік, ми поїхали із донькою на змагання, на чемпіонат світу, і Здебільшого росіянки були
Конкурентками, так?
конкурентками, да, і вони нас не вважали, вони не дивились на нас. Вони між собою вирішували, хто стане на яке місце. І коли я і моя донька зійшли на п'єдестал, я перше місце на вищу сходинку, донька на другу сходинку, це визвало фурор, це був вибух. І одна з місцевих газет навіть написала, дивуючись прізвищем Черепаха, написала, що виступали дві сестри.
<laughs> Так.
І таке було так.
А я бачу, що ви у нас до студії принесли також медаль, так? Це з останньої, мабуть, чемпіонату Європи, який в Молдові проходив.
Так, так, так. Медаль останнього чемпіонату.
Дуже красива. А поділіться, будь ласка, враженнями з чемпіонату Європи. Скажіть, от що ви кожного разу відчуваєте, коли стаєте на п'єдесталі пошани, коли чуєте гімн України?
Ну, спочатку, з вашого дозволу, я хотіла б зазначити і звернути увагу на те, що так сталося, що людська спільнота наділила беззаперечним правом підіймати державний прапор будь-якої країни на честь перемоги, крім, власне, високопосадовців, лише дві професії у безмежній кількості спеціалізацій – це військові та спортсмени. Але любов до великого починається з відданості малому, любові до своєї малої батьківщини. І тому по закінченню змагань ми завжди підіймаємо прапор Запоріжжя. Команда Запоріжжя піднімає свій прапор. При цьому <clears throat> я пригадую і Тернопіль 2013 року, коли я збиралась їхати на чемпіонат України. І за попередньою домовленістю я домовлялася про те, що якщо я займу призове місце, я переможу, щоб підняли прапор Запорізької області та прозвучав наш марш запорозьких козаків. Але сталося не так, як гадалося. Мене навіть <clears throat> звинуватили чуть ли не в тому, що я розриваю Україну на області. Але все ж таки прапор Запорізької області майорів у мене над головою. Завдяки моїм прихильникам, завдяки моїм друзям, завдяки моїм шанувальникам. І того ж 2013 року сталася інша подія. Це було в грецьких лутраках, коли ми з донькою вийшли на нагородження першими серед українських жінок-спортсменів в українських віночках. І мало не зірвали <laughs> церемонію нагородження.
Овація.
А на це спонукало нас, на цей крок, оселедець Олександра Усіка і його гопак після перемоги в Лондоні на ринзі. Так от, в цей момент, коли ми стояли на п'єдесталі, майорів флаг України, а зазвучала музика «Марш запорізьких козаків». Всі були шоковані, і секунд 20-25 все це було, а час спливає. І нагородження ж має теж свій термін часу. І тому один із представників української команди виконав гімн України акапелла. Так що ми вийшли з цього положення. А взагалі все було дуже добре.
Пані Любов, я коли готувалася до інтерв'ю з вами, знайшла декілька цікавих фактів. Ну, перший. Ви отримали звання заслуженого майстра спорту з гирьового спорту, оминувши майстра спорту міжнародного класу. Як так сталося?
У 2008 році я і українська дівчина-гирьовик Катерина Ваніна, ми отримали звання першими жінки, які отримали звання майстра спорту, заслуженого майстра спорту. Минуючи майстра спорту міжнародного класу. Що я хочу зауважити, бо на той час не було ще, як сказати,
У гирьовому спорту саме?
да, ще не було нормативу майстра спорту
Ага, все. Угу.
міжнародного класу. А тому для того, щоб стати заслуженим майстром спорту в неолімпійських видах, ми повинні були стати 4 рази поспіль чемпіонкою світу або 8 разів бути у призах. Тобто такі були правила.
І вам це вдалося, так? Так.
Вдалося, так.
Другий факт. Ви єдина людина на планеті, яка ставала чемпіоном світу з гирьового спорту понад 16 раз поспіль. Таке було?
Було. <laughs> Ну, понад це більше. А тому у листопаді
2000.
2019 року, да, це було у австралійському Мельбурні, я стала 16-й раз чемпіонкою світу. Отримала золоту медаль у категорії еліт. Ну, а мені вже було за 55, і тому по законодавству України у нас жінки виходять на пенсію 55 років тоді. Да? От. А я законопослушна громадянка України.
Ага.
Пані Любов, а вас на помості та в таких вузьких кругах часто називають Леді Че. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну,
Я навіть бачу, що ви зараз стоїте у <laughs> кофті також, де ініціали саме Леді Че.
десь з середини 2013 року мені вже набридло, що мене називають Леді Че. Тоді так грішили місцеві ЗМІ. І тому я створила свій власний нік Леді Че. Ну, у спортсменів на той час якось воно і не було питань, чому Леді Че. Це сприймали як скорочене прізвище Леді Черепаха. Дехто казав Леді Чемпіон скорочено, але в українській транскрипції буде Чемпіон Че.
Ви одна з найтитулованіших спортсменок сучасної України. Наприклад, у переліку ваших титулів є 15-разова чемпіонка світу, 4-разова абсолютна рекордсменка світу, 8-кратна чемпіонка Європи, 22-разова чемпіонка та рекордсменка України, рекордсменка книги рекордів Гіннеса. А крім спорту, у вас є ще якісь захоплення? Я впевнена, є, мабуть, зараз багато.
Ну, про 16-разову чемпіонку світу я сказала, але я ще суддя не тільки Міжнародної федерації гирьового спорту, я ще суддя міжнародної категорії Міжнародної федерації гирьових видів спорту і Всесвітньої федерації гирьового спорту.
Так, ви казали.
Тобто я суддя міжнародних категорій у трьох федераціях. А серед захоплень хочу відзначити так, що я маю сільське коріння, так, то у мене із захоплень це моя дача, це мій квітник біля дому в місті, де я живу, мій кіт Матвій і чоловік.
Коріння. Як у всіх звичайних жінок. А як давно ви прийшли у цей вид спорту і чому для себе його вибрали? Знаю, що все починалося з сина, так?
Дійсно, це все почалося з сина, і на той час, коли я прийшла до спорту, це був молодий вид спорту для жінок. А тому це було цікаво. Чи зможу я і себе випробувати? Хоча я прийшла в цей вид спорту вже в 38 років. І ось уже 24 роки <laughs> я займаюся цим видом спорту. І що хочу сказати, багато хто каже, що це погано для дівчат, але я хочу це заперечити. Цей вид спорту дуже допомагає жінкам Виносити дитину. І він робить нас красивими, бо він підсушує тіло.
Зміцнює корсет, так?
Так, так. А це особливо важливо, що він зміцнює наш корсет.
Так, також знаю, що ви і доньку привели у цей вид спорту. Які от аргументи у вас було, щоб Вікторію залучити у цей, ну, доволі таки не жіночий вид спорту?
А в мене аргументів ніяких не було. Все було дуже просто. Я вийшла з дому і дивлюсь, як вона підіймає гирю, бо у мене гиря була вдома. Вона стоїть і підіймає гирю. Їй я не показувала, я її не притягувала до цього виду спорту. Вона займалася легкою атлетикою. Я її в неї спитала: тобі подобається? Вона говорить: так, нічого. Говорю, ну, поїхали на тренування. От так вона й прийшла. І хочу сказати, що вона також дуже швидко набирала свої темпи. Якщо вона прийшла десь у липні, почала займатися і вона підіймала зразу 16 кілограмів. Якщо я зараз дітей вчу з 4, 8, 12, потім на 16, то вона зразу підіймала 16 кілограм. І вже на турнірі Амельченка у грудні місяці вона підіймала вже 119 разів. Тобто вона прогресувала і прийшла вона в 2003 році, а в 2005 вона вже була на чемпіонаті світу і зайняла друге місце.
І знаю, що вона продовжує виступати, так? Пані Любов, на жаль, ефір він добігає кінця. Останнє питання хотіла вам задати. Можна вже вважати, що цей сезон для вас він закінчився, що можна підбивати підсумки, і які плани на наступний 2026 рік, спортивні плани?
Рік у нас завершився дуже гарно. У мене Олексій Гусінін став чемпіоном Європи, срібним призером Європи, срібним призером чемпіонату світу.
Срібним призером.
Він добре виступає і на міжукраїнських змаганнях. Тому ми наразі будемо тренуватися, але слідуючий рік у нас це три турніри онлайн-турніру, це Кубок України, це чемпіонат України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Але якщо на це буде воля Божа і будуть у нас меценати. А тому наостанок я хотіла б завдяки вашій На вашій наданій можливості.
Програмі, так, новинам нашим, так.
Хочу зауважити, що моя золота медаль, вона б не могла статися без фінансової підтримки меценатів гирьового спорту, професійного об'єднання «Медофіс Груп» та медичного центру «Юнімед». Зі свого спортивного досвіду хочу зауважити, що особливо важливо проходити медогляд, слідкувати за своїм спортивним здоров'ям, а «Юнімед» предоставляє нам цю можливість. І тому <clears throat> хочу ще раз подякувати професійному об'єднанню «Медофіс Груп» за підтримку гирьового спорту та можливість команди прийняти участь у міжнародних змаганнях. Також хотіла б завдячити і боксерському клубу «Беркут» за те, що він надає можливість нам безоплатно тренуватися на його площадях, так як вони платять оренду, а нам дають місце працювати безоплатно.
Тренуватися.
І хочу сказати, що я треную дітей безкоштовно, так що батьки, майте на увазі.
Так, обов'язково гирьовий спорт, як і весь спорт, він буде процвітати у нас в Запоріжжі, незважаючи не на будь-яку обстановку у нас у місті. Ми дуже дякуємо, що ви знайшли час завітати до нас у студії. Будемо прощатися з нашими глядачами, але зроблю анонс, що вже п'ятниці до нас у гості завітає віце-президент Запорізької обласної федерації греко-римської боротьби Валерій Смірнов. Тож зустрінемося в п'ятницю на цей час в прямому ефірі на телеканалі МТМ.